Ну що ж, сьомий клас. Ставки, знаєте, зростають. Уроків стає більше, тренування складніші. І поєднувати це все – це ж справжній марафон, правда? Бувають такі дні, коли після всіх навантажень відчуваєш, ну, просто повне виснаження. Але тут виникає питання: а де ж та межа, коли звичайна нормальна втома перетворюється на щось, на тривожний сигнал? Давайте розбиратися разом. Так, от, власне, це і є ключове питання. Бо ж, знаєте, втома після тренування – це абсолютно нормально. Це, по суті, ознака того, що тіло попрацювало на славу. Але, завжди є але, так? Де та сама тонка межа, за якою ця втома стає небезпечною? Коли вона починає шкодити, а не допомагати? Ну, мо спробуємо знайти відповідь. Окей, для початку треба, знаєте, навчитися бачити проблему в обличчя. Наш організм – це ж неймовірно розумна система. Він постійно надсилає нам сигнали, такі собі сповіщення, коли щось іде не так. І от наше головне завдання – просто навчитися їх читати. Так що ж це таке? Перевтома. Ну, це точно не просто відчуття «ой, я щось втомився». Зовсім ні. Це такий стан, коли організм, по суті, починає жити в борг. Розумієте? Відновлення просто не встигає за навантаженнями. І втома накопичується, наче снігова куля, що котиться з гори. І б'є вона не тільки по м'язах, а й по нервовій системі.
А ось і вони, ці самі сигнали. І що цікаво, вони дуже різноманітні. Тобто це не лише про фізичні речі, там біль у м'язах. Обов'язково треба звертати увагу і на емоційний стан. От, наприклад, раптова дратівливість або апатія, коли взагалі нічого не хочеться. Це ж не просто поганий настрій, це може бути справжній сигнал СОС від організму.
Гаразд, з ворогом розібралися, навчилися його розпізнавати. А тепер про захист. Бо, на щастя, існують прості, але, повірте, дуже ефективні інструменти, які допоможуть цю перевтому попередити і тримати тіло в тонусі.
І перший, мабуть, найголовніший інструмент – це сон. Так-так, саме стільки – вісім з половиною – дев'ять годин. Саме стільки треба, щоб по-справжньому відновитися. Бо це ж не просто відпочинок, знаєте, це час, коли м'язи і нервові клітини, скажімо так, ремонтуються і готуються до наступного дня. А ось і простий, але, чесно, дуже потужний лайфхак для кращого сну. Вся справа в синьому світлі від екранів. Воно просто блокує вироблення мелатоніну, це наш головний гормон сну. Тому відкладаємо гаджет за годину до сну і таким чином даємо мозку чіткий сигнал – все, час відпочивати. Повірте, ця проста звичка може кардинально змінити якість відновлення.
А ще, знаєте, відпочинок – це не завжди означає лежати на дивані. Зовсім ні. Інколи найкращий спосіб відновитися – це просто змінити вид діяльності. Уявімо, основне навантаження – це, скажімо, інтенсивний біг. Тоді спокійна прогулянка в парку або плавання – це ідеальний спосіб допомогти мозку, так би мовити, перезавантажитись, а м'язам відновитись в іншому, спокійнішому режимі.
Ну і, звісно, не забуваємо про пальне для нашого організму. Все дуже просто. Білок – це як цеглинки для будівництва м'язів. Складні вуглеводи – це наша довготривала енергія. А вода? От з водою цікаво, вона робить кров менш густою і серцю стає набагато легше працювати. Все здавалося б просто, але, повірте, неймовірно важливо.
І ще один, ну дуже-дуже важливий принцип – поступовість. Не треба намагатися побити всі рекорди світу за одне тренування. Серйозно. Навантаження має зростати плавно, знаєте, крок за кроком. Саме це дозволяє тілу адаптуватися і ставати сильнішим, а не виснажуватися.
А тепер, як і обіцяв, один секретний інструмент. Це надзвичайно простий спосіб самому перевірити, чи встиг організм відновитися за ніч. І для цього не треба ніякого спеціального обладнання, лише одна хвилина вашого часу зранку.
Дивіться, все, що треба зробити, це одразу після пробудження, ще не вставаючи з ліжка, виміряти свій пульс. Рахуємо удари протягом однієї повної хвилини. Простіше не буває, правда? Головне – робити це регулярно, щоб знати свою норму. Так з'явиться ваш особистий базовий показник пульсу в стані спокою.
І ось він, ключовий момент. Якщо одного ранку вимірюєте пульс, і він на десять-п'ятнадцять ударів на хвилину вище, ніж зазвичай, це дуже чіткий сигнал. Ваш організм буквально каже: «Гей, я ще не відновився». І це, до речі, може бути першим дзвіночком про початок перевтоми.
Отже, ми з вами розглянули і симптоми, і інструменти захисту, і навіть метод самоконтролю. Тепер, я думаю, час підбити підсумки, винести, так би мовити, фінальний вердикт, щоб уже раз і назавжди навчитися відрізняти ці два стани.
Отже, з одного боку нормальний стан, звичайна втома після тренування, а з іншого – небезпечний сигнал. Давайте подивимось на них впритул.
І ось тут різниця стає просто кришталево чіткою. Дивіться, після звичайної втоми бажання тренуватися повертається, іноді навіть з новою енергією. А при перевтомі воно просто зникає. Настрій, концентрація уваги, а головне – час відновлення. Звичайна втома проходить за одну ніч, а от перевтома може затягнутися на дні, а то й тижні, і це ключовий висновок. Це абсолютно кардинально різні стани. І плутати їх, ну, просто небезпечно. І наостанок, мабуть, найважливіше, якщо помітили в себе одразу кілька таких ознак, будь ласка, не мовчіть. Поговоріть з тренером, з батьками. Треба завжди пам'ятати, що справжня сила спортсмена – це не тільки в рекордах, це ще й у вмінні слухати і чути свій організм. Бо, зрештою, здоров'я – це і є наш найголовніший чемпіонський титул.